Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Хай плескають ручки, топають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Сьогодні, дітки, я запрошую вас здійснити подорож до нашої годівнички, до пташиного містечка. Взимку голодно і холодно, і нині зимуючі пташки в постійних пошуках їжі і де б їм погрітися. Тому, дітки, вони збираються невеличкими зграйками біля годівнички. От до нас сьогодні прилетіла сорока білобока. Доброго ранку, сорока білобока.
Доброго ранку, доброго ранку, любі діти. Я дізналася, що у вас тут відбувається щось цікаве. Ви мені розкажете?
Ну, звісно, сорока, розкажемо. Сорока білобока, а чого ти не квапишся обідати? Ти що, побувала біля нашої годівнички в пташиному містечку?
А, а вже ж я там була, там так багато пташок. Давайте пограємо в гру «Пташина їдальня».
Давайте тоді підемо до годівнички і пригостимо пташок насіннячком.
І скажемо такі слова. Ми йдемо, йдемо до нашої годівнички, несемо, несемо смачну поживу горобцям, синичкам, для ворон і снігурів. Принесли смачних дарів. Завітайте, друзі, милі, попри сніг та заметілі.
Яких пташок ви бачите біля годівнички? Звичайно, це габа, горобець, голуб, снігур, синичка. Ці птахи нас не залишають, зимують біля нас, вони тільки переселяються з лісів та полів ближче до людських осель. Скільки пташок біля годівнички і познач їх відповідною цифрою.
Добре. Одна пташка, дві, три, чотири, п'ять. Позначаю відповідною цифрою. Цифра п'ять.
Сорока білобока. До годівнички прилетіла ще одна пташечка.
Так, що треба зробити?
Порахуй, будь ласка, скільки всього стало пташок біля годівнички і постав відповідний знак і цифру.
Одна пташка, дві, три, чотири, п'ять, шість. Стало шість пташок.
А як ти дізналася, що їх стало шість?
Тому що до п'яти потрібно додати одиницю.
І ми одержимо цифру шість. п'ять додати один дорівнює шість.
Молодець, сорока.
А я ще хочу дізнатися, скільки тут синичок та снігурів.
Ну, давай порахуємо разом.
Одна синичка, дві, три.
Так.
Так, три синички. А тепер снігурів порахую. Один снігур, два, три. Теж три.
Ну, який знак треба поставити?
Знак додати. І я дізнаюсь загальну кількість пташок. Так. Три. Додати три дорівнює теж шість. Значить, я порахувала рівно.
Значить, пташок порівну, так?
Порівну, так.
Молодець, сорока, уважно.
Діти, а зараз трішечки відпочинемо, трішечки порухаємось. Руки в боки, руки вгору. Підстрибнемо ми не раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем разом ми на місці крокувати. Молодці. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем разом ми стрибать.
Зараз ми з вами пограємо в дуже цікаву гру орієнтування у просторі. Я буду давати вам завдання, а ви будьте дуже уважні. Пташку всередині. Голуб. Яка пташка праворуч? Дятел. Яка пташечка зліва? Горобець. Знайди пташку зверху. Ворона. Знайди пташку знизу. Синиця. Знайди пташку на дереві. Сова. Знайди пташку біля дерева. Ворон. Знайди пташку за деревом. Вірно, це голуб. Молодці, ви справились з завданням. Сорока, а зараз На нас чекає цікаві віршовані математичні завдання. Пограємо в гру «Порівняй кількість». Треба виконати завдання і пояснити їх. Зрозуміло завдання?
Так.
Шість веселих горобців посідали на стовпці. Один горобчик літає, йому стовпця не вистачає. А чому? Не знаєш ти? Розкажи і доведи.
Так, спочатку потрібно порахувати наших горобчиків.
Так.
Один горобчик, два, три, чотири, п'ять, шість. І позначимо їх кількість цифрою шість.
Добре.
Тепер порахуємо стовпчики. Один стовпчик, два, три, чотири, п'ять. Стовпчиків у нас п'ять, і ми їх позначимо теж відповідною цифрою. А тепер вирішимо цей приклад.
Так.
п'ять у нас буде менше, ніж шість.
Чому?
Менше на один.
А чому, сорока? Чому? Поясни.
Тому що горобчиків у нас шість, а стовпчиків п'ять.
Так. Тобто?
А п'ять буде менше шість на один.
Тобто стовпчиків на один менше, ніж горобчиків.
Менше. Так.
Молодець. Сорока білобока, послухай, будь ласка, зголодніли так синички, хочуть салом поживитися. Кожна пташка знає точно. Знайде тут собі шматочок. Як вважаєш ти, сорока, з цим погодишся чи ні? Пильно роздивися, будь уважна, поміркуй і поясни.
Спочатку потрібно порахувати синичок.
Так.
Одна синичка, дві, три, чотири. Позначимо їх кількість цифрою чотири.
Так.
Порахуємо тепер шматочки сала. Один шматочок сала, два, три, чотири. І теж позначимо відповідною цифрою. А тепер потрібно викласти приклад.
Приклад. Так.
чотири буде дорівнює чотири.
Чому?
Тобто їх кількість рівна чотири синички і чотири шматочка сала.
Молодець. А тобі сподобалося грати з нами в ігри?
Дуже сподобалось. Я не очікувала, діти, що ви такі уважні, що ви такі кмітливі. Мені було дуже приємно дізнатися про ваші вміння та знання. Але мені вже час повертатися до моїх пернатих друзів.
Так, сорока білобока, ти не поспішай. У нас ще для дітей є цікаві завдання. Діти, сьогодні ми з вами гарно попрацювали, пограли в ігри, закріпили цифру шість.
Тож я, діти, пропоную викласти цифру шість із кукурудзи. Будьте уважні.
Добре.
Ось така цифра шість у нас вийшла. Діти, викладіть цифру шість із насіння. Присилайте свої фото, ми будемо дуже чекати. До побачення!
Діти, до нової зустрічі!